Всім привіт! Сьогодні я знову до вас з розпаковкою. Тут у мене трави. Взагалі дивилася різні розпаковки на Ютубі у різних блогерів і побачила, що є розплідничок в Київській області, де дуже дешеві рослинки. Вирішила і собі замовити, зараз все покажу. Ось так все запаковано, теж коробочка навіть волога, так що зволожені дуже класно. О, тут мені акомпонують гуси сусідські. Так, дивіться, деякі замотані ось в пакетик, а деякі ні. Зараз буду розбирати. Взяла на пробу, взяла небагато, там мінімальне замовлення 300 гривень, то я взяла на 315 гривень. Зараз все розпакую. Ну, в принципі, можна ось так витягати. Це у мене Little Bunny, у мене їх тут 6 штук, це теж на новий квітничок. От всі зволожені, коренева, як бачите, класна, аж вилазить зі стаканчику. В стаканчиках П9 по 30 гривень, здається. Чи по 35? По 35, мабуть. Так, і ще зараз. Тут іще один. І ще один. Ось такі вже всі квітували. Я замовляла вже Little Bunny. У мене є розпаковочка, я брала 2 штуки, але вже не пам'ятаю, яка ціна. Ну, кущики, звичайно, більші були, це поділочки. Я так розумію, що це навесні робили поділочки. А може і влітку, ну, коренева класна, бачите, вже зі стаканчика проситься, щоб її вже висадили в землю. Ну, що сказати, класні, за 30 чи 35 гривень, 35, здається, то супер рослинки. І ось в пакетиках вже замотана осока Red Rooster. У мене є осока ось такого бронзового кольору, але вона така волосоподібна. І вона якби звисає донизу, а ця має стояти ось так от струнко. Вона обрізана. Ну, мабуть, для того, щоб не поламалося в дорозі, не знаю. Або щоб компактніше скласти все в коробочку, то вона обрізана. Теж ось корінчики виглядають. Не дуже я хочу її виймати, але зараз це спробую однією рукою зробити.
Ось така коренева. Ну, класно. Багато молодесеньких таких всмоктуючих корінчиків. Клас. За, ну, теж не пам'ятаю, чи 30, чи 35 гривень. Дуже-дуже класно. Якщо кому треба, пишіть, я дам посилання на телеграм-канал. Здається, вони є і в Фейсбуці, але я заходила на телеграм-канал і замовляла там. І ще сьогодні покажу розпаковочку з хвойними рослинками. Це на мій новий квітничок, хвойні рослинки, 10 хвойних. І, чесно, переживаю, тому що замовляла тут вперше. Теж дивилася розпаковку на Ютубі і вирішила замовити. Якщо сподобаються саджанці, то дам вам посилання на інстаграм-сторіночку. Ось так все запаковано. Я вже хочу розпакувати і бачу, які вони гарні. Вся ця посилка мені обійшлась по доставці 255 гривень, йшла вона з Львівської області. Ну, просто не в картонці, але все обмотано, бачите, пакетиками обмотано. Ну, зараз я скажу, скільки вони коштують. Зараз подивлюсь, просто щоб не помилитися. Класні саджанці. Зараз розпакую і все покажу. Розпакувала ось Тіні Тім. Це невеликі кульки, туйки невеличкі, вони будуть до, здається, максимум там 40-50 см в висоту і десь 60 в ширину. Вони самі формуються кульками. Ось такі саджанці. Гарні, задоволена, і ціна одного саджанця 75 гривень. Просто такої ціни я ніде не бачила. Я сподіваюся, що вони приймуться так само, як і з інших розсадників, які я купувала рослинки. Ну, на вигляд здорові рослини. Зараз покажу, я вже дивилася кореневу. Ось корінчики. Повністю не оплетена. Ну, я думаю, що її не так давно пересаджували в більший горщик. На вигляд класна рослинка. Сподіваюсь, що у мене вони приживуться класно.
І ось такі три туйки, теж кулясті, теж вони невисокі, здається, трошки вище, ніж Тіні Тім будуть. Ось вони такі жовтенькі, міріам, жовто-зелені, салатові. Такий гарний у них колір дуже. І теж 75 гривень саджанець. Великий саджанець, ось моя рука. Класні. Я дуже задоволена. Головне, щоб гарно прижилися. А так, по якості претензій взагалі немає. Набиті кущики гарні. І ось така зараз коренева. Навіть черв'ячок є. Тепер треба тільки висадити і сподіватися, що вони гарно мені приживуться. Правда, гарний колір, подивіться. Просто шикарний. Ось так Тіні Тім, це вони у мене будуть по черзі. Тіні Тім і Міріам. Думаю, що буде гарне поєднання. І ось такі чотири красуньки, це ауреа нана. Ну, я вам скажу, тут десь сантиметрів 50, мабуть, ось ця і ця. Дуже гарні саджанці. Теж по виду здорові. Тут трошки є, але це вже, я думаю, що це вже хвоєпад осінній. Класні, вони як книжечка. Хвоя всередині, бачите, така салатова, а тут жовтенька. Один саджанець 120 гривень. Цей самий такий невеликий, наче. Зараз буду дивитися кореневу, ще не дивилась. Ага, так, я не витягну зараз. Ось така коренева. Теж гарна, живенька і черв'ячок є. <laughs> Класне коріння, класної якості саджанець.
Тепер треба тільки цю красу висадити і доглядати за нею. Ну, я дуже задоволена. Дуже-дуже. Ціни набагато нижчі, ніж в інших розсадниках. Це люди самі займаються, не перекуповують. Шикарні. Ось так це виглядає разом. Це все буде на одному квітнику разом з гортензіями і травами. А то вже десь через пару днів, я думаю, що вже будемо висаджувати, дощі пройдуть, і буде супер погодка для хвойних. Всім дякую за увагу. Пишіть, чи сподобались вам саджанці, і якщо треба, я дам посилання на інстаграм-сторіночку.